Прийшов я на перше місце і так бачу, що на тому березі ніби розмерзлося. Там зараз стоять рибаки, не знаю, чи вам видно, але зараз я зроблю пару закидів і піду туди. Так, моя незмінна приманочка. Так, розпочинаємо перший закид. В руках Eijido. О, Eijido. Розпочинаємо. Да, на вулиці досить сіро, туман, 0 градусів. Є трохи вітерець легенький, ну, але нічого. Зараз спробуємо піти десь туди, порибалити. Там зараз є троє рибаків. Ну нічого, я думаю, помістимось між ними. Десь. Так, качки на воді плавають. Ну, погодка не є погана, як для зими, для зимового спінінга, то є гарно. Так, що ж нам скаже перший закид? Перший закид мовчить. Так. Добре, не буду я витрачати часу, так як сьогодні планую там 1,5-2 години тільки рибалити. Тому ще пару закидів тут і буду йти туди.